Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Покажу вам сьогодні роботу. Досить таке, якби, ну, похоже, я вже колись щось показував. Значить, суть в чому? <clears throat> Є отакі от обойми до екструдера. Коротше, отака от втулка всередині шліци. І всередині цієї втулки крутиться шнек. Ну і перемелює там зерно, чи що він там перемелює. І по цих канавках вже мука там чи що там вже сипеться вниз. Я робив похожу роботу, якщо ви пам'ятаєте, по нержавійці для витискання олії. От. Ну, от, похожа робота принесли мені. Токарка вже є зроблена. Ну, робив токарку не я. В принципі, по деталі видно, що це робив не я. Не в обіду нікому сказано. От. І клієнт вже зробив розмітку. Вон видно поділки, так? 8 пазів треба зробити. Тут і тут. Матеріал, <clears throat> я коли почув, що це за матеріал, я трошки здивувався. Матеріал Х12. Інструментальна сталь, штампова. Вона досить таки рідкісна, досить таки дорога. Але народу нічого не помішало цю сталь роздобути і виточити з неї от такі от заготовки. Що треба зробити? Треба надовбати. Так, значить, забіжу трошки вперед. Я вже заточив фасонний різець для довбання наших пазів. Різець заточений з центровочки, заточений по профілю, так, по профілю канавки. На такої формі трапеції. От. Я не знаю, чи мені одним різцем вдасться зробити всі 16 пазів, так, 8 тут, 8 там. Ця деталь, до речі, трошки довша. Але я думаю, що попробую. В принципі, хроміста сталь мала би оброблятися непогано. Ну що ж, зараз йдемо на строгальний станок і в тісках традиційним способом будемо довбати. Так, ну що, шановні парафіяни, тепер будемо довбати наші шліци, станочок строгальний, довоєнний. Я колись зніму про нього детальне відео. Станок великий, станок тяжкий, старий, але як старий, по роках старий. Станок 1902 року. Він ще був на паровій тязі. Ну, колись про нього я зніму окреме відео, це ціла історія. От. Ну, врешті станок є і станок працює. Значить, Тепер я вам хочу показати, як базується наша деталь. Наша деталь буде базуватися в тисках. Так, тут є у нас дві паралельки. Тобто тут зазор у нас такий, щоб спокійно проходила борштанга. Різець дивиться у нас вверх. Різець дивиться вверх. Тепер я вам покажу, як я заготовку виставляю по розмітці. Я прошлий раз не показав, коли робив похожу роботу. Зараз я вам покажу. Значить, дивіться, от є у нас заготовка. Так. У нас на заготовці є, зараз я дам чуть більше світла. Отак от. У нас на заготовці є риски. Значить, ми будемо довбати верхню риску, так? Ту, яка оця. Для того, щоб у нас заготовка отак от не прокрутилася при виставлянні, є один такий, ну, простенький спосіб. Ну, я зразу скажу, що дані шліци не мають бути точні. Це не є шліци для вала чи для чогось. Це просто канавки, скажімо так. Значить, тепер дивіться, у нас є отут рисочка і тут рисочка. Ми ставимо паралельку. Зараз я чуть-чуть світло заберу, щоб не блікувало. От. І ставимо так, щоб в нас що одна, що друга рисочка, так, були, якби, тут у нас до паралельки 2 мм, і тут теж 2 мм. Так? От. Виставили і тиски зажали. Якщо б ми чуть-чуть прокрутили вправо чи вліво, то у нас би наші пази, один дивився туди, другий туди, і то все. За рахунок того, що ми виставляємо по цих двох рисках, у нас це і виходить чітко перпендикулярно. От. Ну, якби такий простенький дідівський спосіб. Так, зажали тиски. Обов'язково заготовочку пристукаємо мідним молоточком. Так, і зараз я вам покажу сам процес. Так, значить, глибина паза в нас не багато, не мало, а 4 мм. Так, 4 мм. Так, поставлю я поки що тиски отак. Опускаємо вниз шпіндельну бабку, включаємо станок. Тепер виставляємо другий номер 2. Виставлення номер 2. Нам потрібно, щоб у нас різець попав на середину риски цієї вже, правильно? От. Так, зараз поставлю. Щоб у нас різець йшов посередині риски. Так, я бачу, що в мене я чуть-чуть в тисках змістив. Ну, нічого, ми столом можемо завжди покрутити, куди нам треба. Так, ставимо, щоб у нас різець був чітко навпроти риски. Є. Опустили нашу наш різець нижче. Так.
Так, і тепер треба настроїти хід. Хід. Треба, щоб був вихід різця. Є чи нема? Нема. Так, чуть-чуть підбавимо. Так, тепер вихід різця є. Так. Тепер маховичком вертикальної подачі починаємо підбавляти до касання. О, коснувся. Є. Тепер сталь Х12МФ бажано обробляти з маслом. Мажемо маслом нашу заготовку і мажемо маслом наш різець. Так. І що робимо? І обов'язково ставимо камеру і обнуляємо наш лімб на вертикальній подачі. І що? І довбем. Бачите, який димок з маслом. І воно так іде. Треба час від часу, що 5, що 6 ударів, змочувати різець масельцем, тому що на обратному ходу він, як не крути, тре. Так, стоп. Треба підбавити чуть. О. Як проходить процес? Отак от проходить процес. Стружка валить не по-дєцьки, ну але на то вона і стружка. До речі, за удар я беру не багато, не мало дві десятки. Все, один шліц є. Один шліц є. Далі перекручуємо нашу заготовку. Знову ставимо паралельку. Виставляємо нашу деталь. Зажимаємо тиски. Пристукуємо.
І так 8 раз. Ну що ж, готові наші детальки. Получилося чітко, получилося гарно, рівненько, все, без всяких із'янів, як то кажуть. Так. Гарно получилося. Я довольний результатом. До речі, все получилося зробити всі пази одним різцем, без перезаточки, без нічого. От. Отаке. Мораль відео така. Ну, бачите, станок хоч старий, хоч древній, спосіб довбання є такий, якби, ну, досить старий, архаїчний, але ну, тут інакше не зробиш. Ну, хіба що я не знаю, які тут ще способа. Вирізати на ерозії дротом можна, ну, глибина дуже велика виходить. Або палити графітовим електродом. Ну, ці екструдери тоді виходять, ну, може не золоті, але позолочені точно получаться. А тут дешево і сердито. Значить, зараз я вам скажу, я засікав, скільки часу я витратив на дану роботу. Я на дану роботу витратив 1,5 години. Тобто повністю заточка різця, виставляння, знімання відео. 1,5 години я зробив ці дві деталі. Отаке. Що я ще хочу сказати? Мені попалося буквально на днях у Ютубі одне відео. Відео називається «Как работает Москва» або «Как Москва работает», ну щось таке. Ну, в принципі, тут до Москви ніякого відношення якби прямого нема. Суть відео така. Я поставив під цим відео лайк. В принципі, можете, хто підписаний на мій канал, може це відео подивитися у мене в відео, які мені сподобалися. Суть даного відео. Двоє пацанів чи троє ходять по свалці, по металолому в Москві. І на металоломі стоять, ну, буквально десятки, може навіть сотні одиниць станків різних. І токарні, і фрезерні, і заточні, і долбьожні, і пресів куча. Все викинули на металолом. Видно, що станки недавно працювали ще, видно, що таке ще все воно свіже, не зачухане, нічого. Викинули на металолом. Ну і так іронічно хлопці назвали це відео «Как работает Москва». Ну, якби ніякої фамільярності, так, то есть, в нас теж такого було немало, повірте, свого часу. Тобто тут діло не в Москві. Діло в тому, що дотепер продовжують викидати станки на металолом. Ну, чому це відбувається, я думаю, всі знають. Вигідніше вигнати працівників заводу на вулицю, викинути станки на металолом і з заводу зробити торгово-розважальний центр, торгово-розважальний комплекс, тобто купи-продай.
Аніж щось виготовляти, мазати руки, думати головою, де це продати, як це збути і так далі. Ну, це якби тотальна постсовєтська розруха така. Але я це все кажу не для того. Я кажу для того, щоб молоді люди, які хочуть щось робити, які хочуть займатися металообробкою, це є шанс. Для них це є шанс щось купити по дешевці. Тому що купляти новий Китай або купляти новий обрабатуючий центр ЧПУ за 500-600 тисяч євро, ну це нереально. Це нереально. Собі людина ця, яка хоче займатися металообробкою, так як я, вона собі цього просто не дозволить. Повірте, якщо б я мав в кишені 500-600 тисяч євро, я б тут зараз не сидів. От. Значить, це є шанс. Ніде такого нема. А в нас ще є. Що в нас, що там в Росії, в Білорусі, напевно, ще є таке. Народ, хто хоче займатися металообробкою, користуйтеся тим шансом. То вже якби остатки. Остатки, як то кажуть, необ'ятної родини, тої, яка розвалилася без жодного пострілу і без жодного вибуху. Значить, користуйтеся, спасайте станки, спасайте обладнання. Я оцей строгальний станок, який зробив тільки що цю роботу, я його купив за 4 тисячі гривень. Тоді це було 500 доларів. 500 доларів я його купив на одній автоколоні. Вони навіть не знали, що це таке і що ним робити. Вони його хотіли здати на металолом. І я його забрав за ціною металолому. Там гривня з чимось був кілограм, я їм дав 4 тисячі, бо станок важить майже 3 тони. І забрав я цей станок. Але бачите, він робить роботу, він заробляє гроші. От. І зразу хочу попередити, воздержатися від коментарів тих, хто зараз скажуть, та от ЧПУ, обрабатуючі центри, 3D-принтери і так далі. Ну от народ, цікаво, скільки б це коштувала робота на обрабатуючому центрі, якщо він коштує 500-600 тисяч євро, і оснастка, і інструмент до нього, напевно, ще в половину його вартості. Робота, ремонтна робота, отака от робота на металообробку, вона є і буде. Тому що подивіться на дороги, скільки їздить машин, скільки їздить спецтехніки, скільки люди вигадують всякі станки, приспосіблення і так далі. Це все металообробка. Це все треба робити. Тобто, спасайте обладнання. Ну, звісно, це не означає, що треба купляти все підряд і зразу, і в будь-якому стані. Треба вибирати, вибрати є з чого. Але обідно, коли станки у такому стані, як оцей от Горьковець, або як 6Т80Ш, вони опиняються на металоломі. От це найбільше обідно, так? От. Так що таке.
А потім крокодилячі сльози і ниття, що ой, роботи нема, криза, там і так далі, хреново живем. Фігня це все. Це все фігня, я готовий якби спорити до зубів. Роботи є навалом, роботи є багато, її треба робити, треба тільки трошки підняти жопу і почати рухатися. Ну, якби такий ліричний відступ, підзатильник для тих, хто не хоче нічого робити, тільки хочуть жити за чийсь рахунок. І якби така іскорка, запал для молодих людей, які хочуть щось починати робити, вигадувати якісь свої вироби, свої фішки, свої всякі новшества. Гроші під ногами. І гроші насправді під ногами, народ. Їх просто треба вміти нахилитися і підняти. Так що таке. Всім удачі, всього найкращого. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.